Ну, наприклад, в цьому році у нас по місту Миколаєва, я кажу абсолютні цифри, що на 100 тисяч, тому що це буде хибна інформація. Ми виявили 160 нових хворих на туберкульоз. Їх не набагато більше, ніж в тому році. В тому році було 155. Але інша проблема. Із цих 160 виявлених в нас 70% з відкритою формою. Із 10 7 приходять ті, які до нас дійшли і вже позаражали півміста Миколаєва. Ну, я може, там не півміста, але ви ж розумієте, тролейбус, автобус, черга, магазин та інше. Діти, власна сім'я, та робота. Це перше. А в тому році це було 50%. Тобто зросла, да? Це перше, те, що дуже нас. Ми ж розуміємо, що далі буде більше тоді хворих. І друге, це хворі, які із цих 160 40% з розпадом тканин легень. Люди приходять до лікаря, коли легкі випльовують. Вони 3, 4, 5 місяців хворіли, ні до кого не звертались, нічого не робили, дома сиділи, на вулицю не виходили, профогляди не проходили, на роботи хто з роботи, а хто без, да, хто внутрішньо переміщена особа. І вони чекали до тих пор, поки вони все розуміють, що або сьогодні до лікаря, або завтра на кладовище. І вони прийшли з розпадом. Тобто ви розумієте, що ця людина 5-6 місяців ходила по місту і розповсюджувала захворювання. Це про що? Що пройде ще 3-4 місяці, поки ті, які захворіли, зрозуміють, що треба звернутися, погано. І ми в наступному році отримуємо початок хвилі. Якісь там 5 метрів. Це ще не 20, а вже 5. Тому нас дуже, скажімо так, дало нам такі аргументи, що треба бити на сполох. Це одна частина, і друга частина – це наші діти і підлітки. В цьому році за 9 місяців у нас захворіло троє дітей і четверо підлітків. З них троє дітей, ну, з цих семи, скажімо так, троє з відкритою формою і вже троє з розпадом легень.